Грамоти, дипломи, подяки як студентам за сумління, навчальні перемоги і активну участь у житті університету, так і викладачам за підготовку студентів, переможців всеукраїнських олімпіад. Керівники кафедр факультету іноземної філології та соціальних комунікацій з особливою гордістю говорять про своїх студентів і переконані, кожен з них по-особливому унікальний.
Студенти спеціальності журналістика цікаві, вони творчі, вони вирізняються з-поміж інших студентів е, такою своєю активною життєвою позицією, все знати, е, про все довідатися, про все повідомити. І з ними весело, вони заставляють забувати і про труднощі, і про роки, і про ті негаразди, які за стінами університету, бо університет у нас, мабуть, найкращий.
Они молоды душой, они учат три языка. И, честно говоря, это одна из немногих специальностей, когда за счет работодателя можно посмотреть весь мир. От Америки до Австралии, до Японии. И, честно говоря, английский и немецкий открывают весь мир для наших абитуриентов.
Студенти зізнаються, що жодного разу не пожалкували, що свій вибір зупинили на факультеті іноземної філології та соціальних комунікацій. Навчання тут комфортне, знання дають потужні.
Журналістика – це стиль життя, це справді великий і цікавий світ.
Де ти себе бачиш після навчання?
Чомусь мені ближче до душі прес-служба, прес-агентство, інформаційне агентство і щось таке подібне. Але, можливо, я все ж таки здійсню свою мрію і буду працювати на телебаченні.
Из интереса как-то находится, откуда-то, неизвестно откуда находятся силы, не- находятся возможности, находятся с- и способности, и желания, и азарт такой, знаете, здоровый. Хотя бывает, конечно, ну, бывает, языки прямо-таки перемешиваются в голове, начинаешь путать. Но, тем не менее, все-таки, в конце концов, ты понимаешь, что все-таки это твое, и это а, именно от ощущения действительно становится просто очень приятно на душе и, и легко. А преподавание именно языков нравится именно простота, с которой нам все пытаются донести преподаватели, и именно то тепло и такой вот уют, ну, в- ну, в котором мы как бы в основном везде и находимся, и мы, и мы в нем буквально купаемся в этом уюте.
Для студентів спеціальності журналістика сьогодні ще одна приємна новина.
Ми отримали ліцензію на підготовку магістрів.
Тобто є до чого прагнути у навчанні, а водночас головний продюсер Т Р К «Відікон» бажає, щоб теорія обов'язково йшла поруч з практичними уміннями. Тоді і перше робоче місце саме знайде випускника.
На сьогоднішній день ми не тільки вже пригледіли студентів, які на перспективу будуть працювати на телерадіокомпанії «Відікон». На сьогоднішній день вже є студенти, які успішно працюють в нашій компанії.
Факультет іноземної філології та соціальних комунікацій. Вони як держава в державі, але як і всі студенти СумДУ, киплять творчою енергією, бажають багато знати і уміти, і весь час йти тільки вперед.